Та принцеса, яка стала русалкою. В одному селищі королівства Хензервул, а точніше на його околиці, жили собі чоловік Дерек та його дружина Керолайн, які, попри те, що вони були бідними, але добрими людьми, які завжди готові допомогти людям важливими порадами та справою. І єдине, що в них, на жаль, не було, це дітей. Якось однієї ночі, коли Дерек і Керолайн міцно спали, з'явилася хрещена фея, яка сказала їм приємну та радісну звістку: за те, що ви, Дерек і Керолайн, проявляєте доброту, у вас народяться дівчата-близнючки, які будуть вам допомагати в усьому, а також матимуть особливі магічні кулони та плащ, які будуть їх оберігати від усього лихого. Минув час, і нарешті у Дерека і Керолайн з'явилися на світ дві дівчинки, близнючки-брюнетки на ім'я Джена і Хейзел. Попри те, що Дженна і Хейзел були сестрами-близнючками, але однак за характером Джена була вродливою красунею, але була і доброю дівчиною, яка завжди допомагала батькам. А ось її сестра Хейзел, навпаки, була теж вродливою, але водночас лінивою, злою і пихатою. Минув час. Джена і Хейзел перетворилися з маленьких дівчаток вісімнадцятирічних вродливих красунь. Хейзел завжди заздрила своїй сестрі Дженні, що її батьки хвалили більше, ніж її саму, і тому вона вирішила позбутися своєї сестри Дженни будь-якими способами. Якось Хейзел під виглядом прогулянки до глибокого озера вирішила втопити свою рідну сестру в глибокому озері. Дженна і Хейзел вирушили у мандрівку до озера. Йшли по тридцять-сорок хвилин і нарешті дійшли до озера. І не встигла Дженна помилуватися глибоким озером Хамірала, як її підла сестра Хейзел її штовхнула та втопила у глибокому озері. Так тобі і треба, зловтішалася Хейзел, і при цьому зловісно реготала та пішла додому. А тим часом Джена, яка вже впала у глибоке озеро Хамірала, яке виявилося зовсім незвичним. Тобто будь-яка дівчина, яка ризикнула торкнутися води у цьому магічному озері Хамірала, назавжди перетворювалася на тендітну русалку з риб'ячим хвостом та чарівним співочим голосом. Тобто Джена під впливом магії чарівного озера перетворилася на чорноволосу русалку з фіолетовим риб'ячим хвостом, який яскраво світився, подібно до аметиста, та мала на своїх грудях медальйон у вигляді мушлі. Що зі мною відбувається?
Невже я назавжди стала русалкою? Стурбовано запитала Дженна, поглядаючи на себе на глибині магічного озера. Дерек і Керолайн стурбовано запитали у Хейзел, де її сестра Дженна, але однак Хейзел замість того, щоб сказати правду, збрехала своїм батькам про те, що вона разом зі своєю сестрою. Ти, Дженно, стала русалкою, відповів дух цього магічного озера та продовжив. Я знаю, що твоя сестра-близнючка Хейзел стала дуже злою, егоїстичною та пихатою через те, що вона тобі заздрила лише через твою вроду та доброту. І я вірю, що принц тебе по-справжньому покохає, і ти знову станеш звичайною дівчиною. А ось твоя підла сестра-близнючка Хейзел в якості покарання назавжди стане русалкою. Принц королівства Хензервул на ім'я Джеймс був фаворитом для усіх принцес з сусідніх королівств, але однак він був закоханим у звичайну дівчину Дженну і тому вирушив на її пошуки. Джеймс був хоробрим та відважним принцом свого рідного королівства Хензервул. І тому він побачив, що біля озера Дженну у вигляді чорноволосої русалки з фіолетовим риб'ячим хвостом. І тому Дженна йому розповіла про свою підступну сестру-близнючку Хейзел, яка хотіла втопити в магічному озері. І зрештою Джеймс сказав приємні слова. Я хоч і зустрічав багатьох принцес, але однак я тебе кохаю. Після цих приємних слів Джеймс ніжно та романтично поцілував її, і таким чином Дженна остаточно перетворилася на звичайну дівчину, як і передбачав дух магічного озера. Джеймс і Дженна разом вирушили до свого рідного королівства Хензервул, а її підла сестра-близнючка Хейзел була в шоці від того, що її рідна сестра Дженна знову стала звичайною дівчиною та ще більше стала злою і пихатою. Король і королева тепло зустріли Дженну зі своїм сином Джеймсом. Хейзел хотіла би зірвати весілля своєї сестри Дженни з принцом Джеймсом і не встигла дійти до королівського палацу, як на її шляху з'явилася невидима магічна стіна, яку створила хрещена фея. Мені дух магічного озера розповів, як ти, Хейзел, хотіла втопити свою рідну сестру Дженну у цьому магічному озері, через яку твоя рідна сестра Дженна ледь назавжди не стала русалкою, суворо сказала хрещена фея. Спершу Хейзел хотіла зловісно зареготати, Та зрадіти, що не хоче більше бачити свою сестру Дженну. Але однак совість повністю покарала Хейзел, і тому хрещена фея наостанок оголосила свій суворий, але справедливий вердикт. За те, що ти вчинила проти своєї рідної сестри Дженни свій злий вчинок, ти назавжди станеш русалкою і житимеш на дні чарівного озера Хамірала до кінця свого життя. І тому сильний вітер в якості покарання відніс Хейзел до чарівного озера Хамірала. І не встигла Хейзел навіть доторкнутися води, як вона назавжди стала чорноволосою русалкою з червоним риб'ячим хвостом, але без магічного медальйона. Принц Джеймс та Дженна разом мудро правили своїм рідним королівством Хензервул та жили довго та щасливо. Якщо ви хочете почути казки українською мовою, тому підписуйтесь на мій YouTube канал та тисніть мені вподобайки.